Майже 2 роки триває ця жорстока, кривава, братовбивча війна на Донбасі. І лише байдужі, черстві люди не розуміють горя і страждань тих сімей, які втратили найдорожче – своїх власних синів, батьків, чоловіків, наших мужніх захисників, які віддали життя за щасливу долю рідної землі, за її мирне майбутнє. Вся Україна нині переживає дуже скрутні часи. В зоні антитерористичної операції солдати боронять нашу територіальну цілісність, нашу свободу, інколи навіть ціною власного життя. Сьогодні ми знову згадаємо про одного з кращих воїнів-визволителів, героя Андрія Шанського, життя якого трагічно обірвалося 5 вересня 2014 року при виконанні своїх службових обов'язків. За іронією долі, він загинув у тій місцевості, де й народився – Тельманівському районі Донецької області. Селище Мирне – це його мала батьківщина. Саме тут доля приготувала вірному сину української землі одну з найважливіших місій – місію миротворця. Саме таким його й пам'ятають усі, і серед них ті, хто впродовж багатьох років служив разом з ним у внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України, а тепер це нацгвардійці. Разом із батьками Андрія Шанського, Миколою Миколайовичем та Раїсою Олександрівною, наша знімальна група побувала у Північному територіальному управлінні Національної гвардії України, де Андрій проходив свою службу на посаді старшого офіцера відділення з охорони громадського порядку. І ось як згадують тут про героя.
Як людина він чесний, добросовісний, користувався авторитетом, заслуженим у своїх товаришів. Потім він пішов служити в управління частини. Теж ми з ним на службі по охороні громадського порядку зустрічалися неодноразово. Там, де він був старший при виконанні службових обов'язків, там завжди був порядок. Він вникав всі питання, вирішував всі завдання, які були покладені на нього. Ну, це був добросовісний офіцер.
Порядочный, глубоко осознавающий, что он делает, и для чего он делает, и как это делает. Вот, честный, отзывчивый.
Згадуючи життєвий шлях Андрія Шанського, слід нагадати, що походив він зі шляхетної сім'ї військовослужбовця. Його батько Микола Миколайович 32 роки віддав службі у внутрішніх військах. Тож син продовжив справу батька, як і його брат. Позаду були роки навчання у Чернігівській школі номер 12, лісотехнікуму на Житомирщині, здобуття досвіду в Красилівському та Славутицькому лісництвах. Тоді його професія була надзвичайно мирною – захищати природні багатства рідної землі. Але попереду на юнака чекала більш відповідальна місія – стати миротворцем. Андрій став військовослужбовцем під час проходження строкової служби, а потім за контрактом. Вже тоді гарно зарекомендував себе, ставши фахівцем у лавах окремої бригади спеціального призначення внутрішніх військ МВС «Барс». А влітку 2005 року його направили служити у складі спеціального миротворчого підрозділу МВС України Міжнародних поліцейських сил місії ООН у справах автономного краю Косово. Командування й колеги згадують про Андрія зі щирою повагою, як про енергійного та авторитетного молодого офіцера, що досконало володів англійською мовою, мав чималий службовий досвід і чудові перспективи.
Як за офіцера, хочу сказати, що це віддана людина. От. Службу проходив на різних посадах, починаючи з самих низменних посад. Він офіцером став після того, як був військовослужбовцем за контрактом та прапорщиком. От. Навчався. Завдяки тому, що у нього був хист до військової справи, от, він став офіцером. Ну і він один із небагатьох офіцерів, які були у місіях. От, в тому числі і він був у міжнародній місії, де з представниками батальйону України, от, відстоював інтереси сусідньої держави. Цей досвід, який у нього був, от, він накопичив і його переносив і на сьогодення.
После службы его в Косово, в коллективе его в Барсе, ну, на большом счету был авторитетный офицер. Его между собой коллеги и офицеры прозвали «голубой каской». То есть любой конфликт там в коллективе не с ним, а там, к примеру, с другими офицерами, он всегда в стороне не находился, всегда толерантно, по-человечески вникал в эти все вопросы. Вот, и, как говорится, прозвали «голубой каской», то есть миротворец.
З Андрієм я прослужив більше 10 років, знаю його з 2004 року, ще по бригаді спеціального призначення «Барс». От.
Пересіклися ще тоді, коли Андрій був прапорщиком, ще тільки навчався в вищому навчальному закладі, мав бути офіцером. Помню тільки з позитивної сторони. Це позитивна людина, настоящий офіцер. Це людина, професіонал, людина свого слова, людина, яка вміла керувати особовим складом, вміла навчати, добросовісно виконувала свої обов'язки. Андрій був миротворцем в місії в Косово, не дивлячись на те, що ми вже були офіцери, вже старший лейтенант, капітаном був, знав його. Ну, мені було не стидно спитатися у нього щось повчитись, тому що в нього був досвід, він був учасником бойових дій. От, і деякі моменти він навіть нас навчав, тому що, ну, ми так більш по книжці тільки до 2014 року все вчили, а він вже, по-моєму, 2000, не пам'ятаю, якому році він був учасником бойових дій на території бившої Югославії. Да, прослужили ми в цій частині з ним більше 10 років, тільки самі позитивні емоції, один негативна емоція, тільки те, що я зараз не маю.
Після повернення з міжнародного відрядження юнак завершив навчання в Українському державному лісотехнічному університеті, одружився та продовжив службу в Барсі. Свій миролюбний, толерантний характер, мудрість при прийнятті важливих рішень Андрій проявив іще під час Революції Гідності. За деякими свідченнями, він перебував тоді разом з іншими військовослужбовцями МВС на охороні правопорядку, але захищаючи при цьому учасників Євромайдану.
Андрія Шанського я знаю досить давно, з 2009 року. З ним неодноразово були на службі з охорони громадського майдану, то громадського порядку. Неодноразово також, ну, проводили спільні навчання, він керував якими, брав участь у них. Людина досить професійна з точки зору роботи, свою роботу виконувала вчасно, зауважень якби з боку його професійної точки не виникало. Разом охороняли громадський порядок під час проведення Євромайдану.
Андрій мав великі перспективи і світлі мрії на майбутнє, але їх так безжально обірвала війна. Шанський провів 3 тижні в зоні АТО ще в травні 2014 року, вивозив озброєння, аби не дісталося бандитам і терористам, а також охороняв блокпост. І про все це не розповідав батькам, аби ті не хвилювалися зайвий раз про безпеку свого сина.
Я його зустрічав в Донецьку на блокпосту, який був розташований між Слов'янськом і Донецьком. Він виконував там службу начальником блокпоста. Ми з ним неодноразово зустрічалися, обходили місце несення служби. Він мені доповідав всі питання, які були пов'язані зі службою.
Тут які проблемні питання вирішували їх в місті. Ну, тут офіцер був на своєму місці, виконував обов'язки він свої добросовісно. Значить, в тих ситуаціях, які були на той час, він орієнтувався дуже добре і приймав правильне рішення.
У червні 2014 року капітан Шанський, котрому виповнилося 35 років, перейшов працювати у штаб Північного територіального управління Нацгвардії та обійняв посаду старшого офіцера відділення організації служби з охорони громадського порядку. Командування згадує про Андрія, що він був спокійним, надійним, авторитетним військовослужбовцем.
У нас такая есть специфика, что лучших офицеров, лучших военнослужащих замечает высший штаб, и мы его пригласили, попросили служить уже здесь у нас в территориальном управлении, то есть высший штаб, перевели его за его же заслуги, за его отзывчивость, за его порядочность и отношение к делу. Он был назначен старшим офицером, ну, вот, по направлению блока громадской безпеки. Вот, служил уже у нас. То же самое, насколько коммуникабельный и порядочный человек в нашем коллективе уже тоже врос буквально с первых дней, ну вот, и пользовался большим уважением, авторитетом в коллективе. Но как человек еще хотел бы отметить его качество, то, что всегда совершенствовался над собой. То есть, ну, не замыкался в узком направлении, как, допустим, направление блока громадской безпеки, в личной жизни, то есть разбирался во всех аспектах социальных. То есть у коллег, у кого возникал какой-то вопрос, там, даже жизни на гражданке, он мог объяснить достаточно грамотно и, допустим, там направление кинематографа и направление искусства. То есть везде был, ну, может быть, где глубже, где меньше, но разбирался во всех, как говорится, социальных наших жизненных вопросах.
Із 1 вересня 2014 року Андрій Шанський повинен був піти у чергову відпустку, але попросив іще раз дати йому можливість взяти участь у виконанні бойового завдання на сході України. Надто багато залучили ще необстріляних гвардійців.
Он должен был идти в отпуск. В сентябре должен идти в отпуск. Так получилось, что в конце августа мы сидели, тоже было совещание у нас всем коллективом, и начальник управления уже был, генерал Маколенко был уже в зоне АТО, они выехали вместе с бригадой «Барс».
Он выехал старший. Вот, и потом мне уже позвонил, сказал, что я выезжал к нему туда на поддержку. И Андрей был на совещании, он слышал этот разговор и сам изъявил желание ехать со мной. То есть мы не планировали его брать. Он должен был, это было 31 августа, он должен был с 1 числа идти в отпуск. Вот, но он сам попросился, можно я поеду.
Коли стало питання, тут добровольці, хто хоче виїхати на схід для виконання службових завдань, значить, Андрій викликався першим. Ну, так як він повинен бути з понеділка йти в відпустку, я був проти його виїзду. Він до мене заходив особисто на особисту бесіду і просився тут на виїзд. У нас була розмова: Андрій, ти йдеш в відпустку, іди в відпустку. Тут є визначена людина, яка повинна їхати туди, значить, для виконання завдань. Він говорить, я готовий, підготовлений офіцер. Значить, я тут виконував певні задачі і учасник бойових дій. Кроме мене, більше як я, ніхто з офіцерів не підготовлений. Я вислухав його аргументи, відказав йому і другий раз. Він знову пішов. Потім через деякий час він так настирно добивався для того, щоб виїхати. Так він добивався своєї цілі, і я згодився. Правильно, неправильно я зробив. Потім я думав, що я знав, що я неправильно зробив, що треба було зробити не так.
Полковник Юрій Ткаченко, котрий під час відправки нацгвардійців у зону АТО на початку вересня 2014 року займав посаду генерала, дуже шкодує, що не зміг перешкодити Андрію Шанському поїхати на схід. І це зрозуміло.
Мы выехали 31 утром на служебной машине. И уже 1 числа мы рано утром были уже в Мариуполе. Проводились потом нами в составе бригады «Барс», проводились рейдовые операции. Основная функция, в принципе, что поехали, это вывод подразделений нашей украинской армии с Иловайского котла. Основная была задача. С чем, в принципе, и справилась бригада. Со стороны Комсомольского выходили люди. Вот. Потом мы уже там выполняли другие задачи. Одной из задач было 5 сентября, вы знаете, были переговоры. Переговоры в Минске тогда. Вот, и, соответственно, адекватная реакция была наша на действия сепаратистов, потому что каждый, я так понимаю, ну мы понимаем все, что во время переговоров каждый хотел где-то силой, может быть, каждая сторона, особенно та сторона, показать, что, ну, склонить переговоры, я так понимаю, на свою сторону. Вот поэтому были активизированы действия этого противника 5 числа. Ну, соответственно, мы получили задачу подойти к Тельманову, где все, как говорится, и произошло.
За офіційними джерелами, 5 вересня колона авто і бронетехніки Національної гвардії України, що рухалася до визначеного району виконання службово-бойового завдання, раптом потрапила в засідку.
Бой был скоротечный, вообще много думал. И после этого <clears throat> высоко организованная засада по всем канонам военной науки. Грубо говоря, это огневой мешок. То есть с трех сторон противник скрытно, ну, мы его не видели, хотя данные разведки три раза я лично направлял разведку. И в цивильном, ну, в гражданской одежде, и военную разведку. Не было у нас данных. Вот, поэтому говорю, что по всем канонам и искусствам была организована засада, вот, которая выходит за рамки понятия военного как засада. Это огневой мешок с трех сторон. То есть одна сторона, которая не простреливалась, это тыл. То есть справа, слева и с фронта по нам вели огонь. Работала не одна снайперская пара, не одна, потому что четко работали по стеклам автомобилей, по старшим, по водителям.
Вступивши у нерівний бій із супротивником, капітан Шанський отримав тяжкі осколкові поранення, несумісні з життям.
Андрей погиб сразу. Погиб сразу, первые секунды боя. Вот, ну а потом, благодаря умелым действиям, опять же, Барса, военнослужащих Барса, мы смогли грамотно выйти с этого мешка. Вот. Но все равно результаты, конечно, плачевные. 5 погибших и 13 раненых. Я, честно говоря, не поверил. Потом уже я увидел на базе, мне сказали, что погиб Андрей. Вот я фактически Ну, из-за плотного огня я потерял, хотя мы ехали в одной машине, потерял с ним связь в один из периодов. Я слышал, как он отстреливается. Вот, потом разорвалась мина. Вот, и уже как бы я его не слышал слева. Выходили мы потом, ну, очень сложно. Самое сложное было, конечно, потом смотреть на телефон, как звонит отец, брат, ну, вот, и объяснять, как погиб Андрей. И вообще объяснять, что произошло.
Серед бойових побратимів Андрія Шанського, які були з ним поруч у тому останньому нерівному бою з ворогом, і нацгвардієць Михайло Ковтонюк. Ось що він розповідає про офіцера.
Завжди підтримував, завжди був хорошим командиром, наставником. От. Ну, сталося так, що загинув, його я вже побачив, коли приїхав забирати ранених на бронетранспортері. Якби спихнули ланос, якому він знаходився, в кювет, він лежав возле нього, вже мертвий, без признаків життя. Його забрали на бронетранспортер, привезли на місце, так би сказати, дислокування всіх інших підрозділів нашої частини. Потім доправили вже в Маріуполь.
На самом деле мы были в бою именно с тем подразделением, в котором он от солдата прошел до майора. Вот. И утрата, конечно, офицера, офицеры, его коллеги переживали это очень болезненно. Болезненно, никто не верил, вот, что это произошло. Но на самом деле это произошло, о чем мы скорбим и помним, и будем помнить.
Указом президента України від 31 жовтня 2014 року капітан Андрій Шанський нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Командування частини, де проходив службу офіцер, глибоко шанує пам'ять про героя АТО.
Андрей зачислен навечно в списке части нашей.
Ми постійно ставимо його в приклад при проведенні чи службових нарад, чи підведенні підсумків службової діяльності. І кажемо про те, що констатуємо про те, що він І сьогодні б, виконуючи службові обов'язки, виконував би їх так сумлінно, як він виконував їх на протязі всієї своєї служби.
У військових частинах, де проходив службу Андрій Шанський, зберігаються фото офіцера. Шанують пам'ять про офіцера, відспівуючи його світле ім'я і у військовій капличці. Сюди завітали батьки капітана, аби запалити свічку за упокоєння його душі.
Хочеться побажати батькам, в першу чергу, які понесли цю велику втрату, здоров'я, от, в першу чергу. От. Ну і заради пам'яті Андрія, от, знаходить собі які бажання. От. Вони займаються діяльністю, яка пов'язана із громадською діяльністю, надання допомоги людям, які мали таку саму біду в Чернігівській області, погибшими, пораненими. От. Тому велика їм за це теж шана і спасибі за сина.
Увічнена пам'ять про Андрія Шанського і у Центральному музеї Національної гвардії України, де зберігаються його світлини, а також біографічні дані в книзі пам'яті славних орденоносців Національної гвардії України, які ціною власного життя відвоювали мир на сході України.
Зала слави Центрального музею Національної гвардії України показує всіх орденоносців Національної гвардії. Так створено альбом. Він і називається «Орденоносці Національної гвардії України». Проте, на жаль, перші володарі державних нагород стали з приписом «посмертно». В цих матеріалах показано фотографії з зазначенням указу президента України, його номера. Серед орденоносців також є і наш військовослужбовець Андрій Шанський. Трагічна тема. Не просто сторінки і не просто альбоми. Їхня назва така ж трагічна, як і доля наших військовослужбовців. Загинули при виконанні військових обов'язків. Як бачите, знаходиться в експозиції вже 4 альбоми. Це страшна цифра, адже вони вміщують 180 загиблих тільки в антитерористичній операції військовослужбовців Національної гвардії України. Серед них майор, посмертне звання надане Шанський Андрій Миколайович, який загинув 5 вересня 2014 року в Тельманівському районі, практично в місті Тельманово Донецької області. За іронією долі, у червні місяці далеко 79-го Андрій і народився в тому ж таки районі, в селі Мирне на Донеччині. І потім захищав свою землю ціною власного життя.
Ми ніколи не забудемо героїв. Ми ніколи не можемо спопелити тієї пам'яті, яка для нас є основою. Щоб більше ніколи не повторилося те горе, яке прийшло на нашу землю. Не ми розпочинали цю війну, але наша задача її припинити. Обов'язково горить свіча пам'яті в музеї для того, щоб пам'ятати, для того, щоб ця вічність була живою. Адже герої не вмирають.
Андрій ніколи не помре в пам'яті своїх рідних і близьких, вірних друзів, серед яких і бойовий побратим Володимир Трофименко. Він знає, що таке війна. У запеклих боях із ворогом на Донбасі він отримав важкі поранення. Він знає, що таке патріотизм. Це почуття, що всотується із самого народження і проявляється у найбільш вирішальних моментах життя.
Колись, коли я навчався в школі, мені завжди казали, що я не хочу акцентувати ніяку увагу там росіяни, не росіяни. Просто тоді так Радянський Союз був і казали, що там, ви русський. Я говорю, ні. В мене в метриці написано, я українець. Я ніколи ні під кого не грав. І Андрій таким був. Не робив так, як всі, можна так сказати. Перед тим, що як щось зробити, то, як кажуть старі люди, треба дуже добре подумати. Ну от. Але бувають такі миті в житті, що як в даний час у нас в країні, ти навіть не думаєш, не задумаєшся, ти просто виконуєш свій обов'язок. Обов'язок перед країною, перед близькими і в першу чергу перед самим собою. Тому що ти, якщо ти не будеш сам себе поважати, то ти ніхто. Тому хочу сказати, що Андрій був такою людиною. Люди такої статі, як він, вони в першу чергу думають за когось, за інших людей. Вони готові віддати були себе, аби комусь було добре. Він для мене був як брат. Вже, вважайте, скільки, 1,5 року його нема, а якось згадуєш його і важко. Я надіюсь, що, кажуть, Бог забирає кращих. Я надіюсь, що воно так і є.
Хочу вірити в те, що ну, все це не просто так. І я впевнений, що це він не дарма він загинув. Не тільки він, всі люди. Це життя людей. Я вважаю, що це треба цінити. Цінити один одного, поважати один одного, любити, допомагати. А час пізніше всіх розсудить і все розставить на свої місця.
Так, пройде час і настане мир на нашій багатостраждальній землі. Але ми не вправі забувати про її кращих синів, усіх тих мужніх і відважних воїнів, що захищали мир на Україні заради усіх нас. Серед них і ім'я Андрія Шанського. Вічна йому пам'ять і шана. Споглядаючи на нас зі своїх світлин, він ніби промовляє: «Я буду жити в посмішках дітей, моя душа вам піснею озветься. Я в бій пішов за правду, за людей, і в пам'яті, це знаю, не зітреться. Я буду жити в пролісках весни, з лелеками я повернусь додому, прийду у материнські сни, я ангелом зійду народу свому».